Ось зараз пропонуємо стелажі. Виробник Алюр, український виробник, стелажі перфоровані. Односторонні і двосторонні стелажі є ось такі в наявності. Тобто є вони, відповідно, білого кольору, але ми тут на місці ось взяли, вже беремо не одне замовлення, фарбуємо їх у колір антрацит. Фарба молоткова, фарба з ефектом молотка іде три в одному. Ґрунт, фарба, лак. Ось має такі вона специфічні розводи. Це специфіка покриття самої фарби. Колір, повторюсь, антрацит, темно-сірий. Є один тільки ось такий відтінок антрацит. Також можемо пофарбувати чорним кольором, молотковою фарбою. Е, ну, буде в чорному кольорі, але ось з ефектом молотка. Е, готуємо стелаж в плані, зачищаємо, проматовуємо і потім фарбуємо. Да, де-не-де він є, що царапається. Відповідно, ось де-не-де, якщо десь зачепити от поличку об поличку. Але в загальному від товару полички не царапаються. Вже не один раз продавали стелаж на замовлення у чорному кольорі та кольорі антрациту. Є стелажі перфоровані двосторонні, висотою вони йдуть метр сімдесят. Якщо в точності ніжки нижні оці закручені, то висота буде метр шістдесят сім. Ніжки можна е, збільшити висоту, відкручуючи ніжки. Буде метр сімдесят. Довжиною є метр тридцять три, дев'яносто шість сантиметрів і шістдесят один сантиметр. Як односторонні, так і двосторонні перфоровані стелажі Алюр. Двосторонні ми склали метр тридцять три довжиною, тут іде чотири задні, а, одна задня стінка нижня глуха, двадцять два сантиметри висота. О, і три задні стінки перфорація. Крок перфорації тридцять п'ять міліметрів. Гаки в доступі в інтернеті є. У нас поки що немає на сьогоднішній день. Можливо, на час замовлення вашого цього стелажа будуть. Ну, на даний час немає, розпродали. Е, знайти їх не проблема. Полички, нижня поличка йде подіум п'ятдесят, скрізь як в односторонньому, так і в двосторонньому. О, і одна полиця йде в комплекті сороківка. Додатково замовити полиці можна. Час на виконання залежить від кількості замовлення, від об'єму обсягу роботи на складі у нас. Тобто це наша покраска. Так, односторонні, перфоровані є висотою метр сімдесят, такі ж самі, як двосторонні, тільки на одну сторону. Це ми склали секцію шістдесят один сантиметр довжиною. шістдесят один ми міряємо довжину секції по полиці. І тут збоку ще приблизно десь сантиметр півтора йдуть нахльости. На Так, і такий самий односторонній перфорований, тільки висотою метр дев'яносто. Стійки всі висотою метр сімдесят. От, єдине, да, що можна ось верхню задню стінку поставити не широку, іде чотири задні стінки. У нас широкі перфоровані на цьому стелажу повністю. І як верхня стає широка, то ось на ніжку чудово тримається. Все одно тут зверху полички не буде ніякої, тут будуть гаки, вони чіпляються ось сюди і добре тримає задня стінка їх. Ну, тут, да, єдине, що ось висота стійки на перфорацію у нас йде метр сімдесят, а по задній стінці висота метр дев'яносто. Так, це зрозуміло. Ну, ось такі торгові стелажі пропонуємо. Це обсяг не весь, то потрібно буде будь-яку довжину, ми зробимо, підготуємо. Як і двосторонні, так і односторонні. Ціна доступна. В інтернеті, якщо знайти <clears throat> темний стелаж, то він буде коштувати, ну, на порядок дорожче, ніж у нас. А за цінами вже звертайтесь, телефонуйте, заходьте на наш сайт, основний сайт на платформі Пром. Там можна повністю ознайомитись з товаром. Фото, відео, опис, <clears throat> також наші контакти. Під'їхати, подивитись можна, проконсультуємо, підготуємо, яку потрібно буде кількість. Є також інші види стелажів. Що цікавить, запитуйте.